Будемо дивитись питання, як вирішиться ситуація. У кожного вона своя, загад, розклад, вибачте, загальний. Загадуйте ситуацію, подумайте про себе, подивимося сигніфікатор, для кого цей розклад. Хто бажає індивідуальні розклади, звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Там є ще інформація про курс. Отже, як вирішиться ситуація, для кого цей розклад? Для кого цей розклад? Для людини, яка керує своїм життям, самостійно керує, впевнена в собі, має певну владу, але знаходиться тривалий час в підвішеному стані. Можливо, приймає якесь рішення або обдумує те, що стосується сім'ї, щастя сім'ї, можливо, обдумує, що варто змінити пріоритети, свої життєві, сімейні пріоритети. Ще давайте ще подивимось, для кого ця інформація. Так, людина, я ж кажу, впевнена в собі, це маг. По магу людина, яка не стоїть на місці, постійно знаходиться в русі, постійно вдосконалює себе, працює над собою, відкриває в собі нові якості, ділиться з людьми. Людина, яка старається допомогти іншим, слабшим, на статус нижчим, скажімо так, людям. Так, можливо, біднішим комусь. Це допомога, підтримка. І людина завжди вдосконалює, укріпляє свій стержень. По закоханим тут якісь. Угу. Ну, якесь є бажання у людини. По закоханим це може бути нове щось, починання якесь по одинички, да? Людина хоче стабільності. Але тут, дивіться, людина на початку відносин завжди виставляє кордони, показує, що можна, що ні, і е, проявляється з подаруночком. Тобто, якщо у вас є якась пасія, то ви дійсно до неї проявляєтеся. Якщо це чоловік, якщо жінки, то до вас оцей маг проявляється. Отже, як вирішиться ситуація? Загадайте кожен свою ситуацію, зараз подивимося, як вирішиться ситуація. Будете щось обдумувати, візьмете тайм-аут, передишку якусь, і будете обдумувати, ну, тут більше, можливо, спостерігати зі сторони, якби е, оцінювати, е, щоб виключити емоції і оцінити дійсно тверезу ситуацію, щоб прийняти рішення.
Так, як вирішиться ситуація? Сили у вас на це є, можливо, вам приходиться і боротися трішки з собою для того, щоб поспостерігати, приборкати в собі оцього лева, свої емоції, свій, можливо, взривний характер. І по лицарю жезлів, а ви почнете рухатися. Ви почнете рухатися. Дивіться, спочатку ви відпочивали, передишку якусь робили, можливо, там кудись поїхали, можливо, відпустка якась недовго тривала у вас, наприклад, чотири-десять днів, не більше. І тут ви починаєте рухатися зі своєю ідеєю, з бажанням, тобто приймете рішення. Як вирішиться ситуація? Знову по закоханим. Ну, це приємно буде для вас, справедливо буде. А по карті правосуддя справедливість – це завжди на вашу користь. Вирішення юридичних якихось питань або паперових якихось документів. Да? Це завжди виграш може бути в суді. Так, як вирішиться ситуація? Угу. Можливо, будете за кимось ще спостерігати. Або за вами. Ну, тут ви чи за вами. Ви, вам чогось не вистачає якоїсь певної інформації, і ви будете за чимось спостерігати. Ти не обов'язково за людиною, можливо, за ситуацією, для того, щоб зрозуміти, як краще мені подіяти, діяти в цій ситуації. Ви будете за чимось спостерігати, спостереження для того, щоб вірно прийняти рішення і позбутися от чогось нечесного, якихось обмежень, якихось, можливо, шахрайства. Дивіться, можливо, ваша ситуація стосується, ну, там, продажа будинку і так далі, це щось паперове, да? І ви не хочете натрапити на шахраїв, то тут треба вам буде оцінити ситуацію, можливо, в інтернеті щось пошукати інформацію для того, щоб на прикладі інших не е, отримати е, неприємності. Давайте ще подивимося, як вирішиться ситуація. А буде все приємно. По шістки чаш, дивіться, ви дійсно серйозно до цього підійдете і правильно зробите вибір. Головне, приділіть час цьому. По шісті, по шістки чаш, це як в дитинстві насолоджуватись життям. До речі, вам, дивіться, по шістки монет, ще й допомога прийде від когось обов'язково. І ви підете в нове. Нове, ключик якийсь у вас буде від цієї ситуації. Причому, або це вам, дивіться, нова людина якась, король монет допоможе, або це ви будете новим і досягнете якоїсь фінансової стабільності, або ключова людина прийде в ваше життя, або буде коло вас цей час, і по е, пентаклям. Це телець, діва або козиріг, дорослий чоловік старше тридцяти п'яти років, або виглядає просто старше тридцяти п'яти. Вітаю вас, вітаю! Ваша ситуація вирішиться якомога краще. От сонечко – це успіх, удача, це е, самореалізація, це все саме приємне, що може бути е, для вирішення будь-якої ситуації. Це момент, коли ви, коли ви будете в тріумфі. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.